Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні наш ефір буде, я сподіваюся, дуже корисним для тих, хто, можливо, має мало інформації, для тих, хто, можливо, не довіряє якійсь інформації, не знає, куди звертатися. На жаль, Одеса знову була під черговим уже масованим обстрілом. Цього разу, ну, принаймні, кілька діб тому цього разу дуже сильно постраждав Київський район, це Таїрова і, ну, власне, всі вулиці, які мають відношення до Київського району, знають всі, хто там проживає. Я, власне, так само бачили все, чули на власні очі, що відбувалося, і всі ці прильоти так само. І, звісно, що бачили всі оці світлини. Так, сумні світлини, насправді, як постраждала і дитяча поліклініка наша Київського району, одна із найвідоміших і така дуже обслуговуючи дуже багато, приймаючи дуже багато маленьких пацієнтів. Постраждали і будинки, повилітали вікна в людей, які поряд із цією поліклінікою, дуже постраждали автівки на паркінгу, який поряд, теж повибивало стікла вікна. І всі ці ситуації завжди після от таких прильотів і таких ночей чи таких днів тішить лише одне – ніхто не загинув. На щастя, так, є поранені люди, кілька поранених, але ніхто не загинув, і це вже є таке, знаєте, най, найбільше щастя. Звісно, що все із часом відремонтується, все повернеться на свої місця, а люди – це найголовніше. Якщо в когось немає чи замало інформації, куди звертатися, де отримати компенсацію, як отримати компенсацію, який механізм, я маю на увазі вікна зараз в першу чергу, які повилітали. Цей ефір саме для вас. Марина Лозовенко, перша заступниця голови Київської районної адміністрації Одеси, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Марино.
Доброго дня.
Отже, перш ніж говорити про це, власне, сама туди пішла, щоб на власні очі, ну так, звикла вірити своїм власним очам, вухам і фактам. Побачила, що там відбувається на місці, власне, ну неподалік від місця прильоту, бо це поліклініка не була місцем прильоту, це було поряд, так? Всі це теж знають, це не є секретом сьогодні військовою таємницею якоюсь. Але так, найбільше постраждала наша дитяча поліклініка і багато людей, які мешкають у будинках поряд, теж сьогодні без вікон, а на вулиці мороз.
Бачила своїми очима, як плівку роздають людям, підходять, люди беруть, як працюють комунальники. Це теж було видно, ну тобто тут не потрібно якихось особливих світлин, треба просто туди піти. І бачила кілька наметів розгорнутих. Люди отримували і їжу, і чай гарячий, так. І намет, який привернув мою увагу, окрім намету від ДСНСників, де теж можна було отримати підтримку і психологічно, дівчата з Д С Н С психологи працювали, теж вони постійно на місцях прильотів і теж на себе беруть ось цю важливу роль, таку, знаєте, моральної підтримки в першу чергу. Бачила намет, де був механізм прописаний, як отримати компенсацію саме на втрачені вікна, на скління, на усе це. Що наразі маємо? Давайте так, маємо дві, вже частина мешканців Київського району отримала світло, нехай ненадовго, але отримала. Частина отримала опалення, теж не всі, розумію, знаю, але поступово це відбувається, принаймні хоча б запускаються котельні.
Поступово це буде происходити. Так.
Що ми маємо от просто зараз?
Давайте е, почнемо з того, що цей приліт був найпотужніший, я кажу, найпотужніший від постраждалих домів.
Угу.
Тому що в нашому Київському районі постраждало двадцять три багатоповерхівки. Тобто ж двадцять три багатоповерхівки осталося без вікон зовсім. Тому це дуже і дуже складна робота зараз происходить. На сьогоднішній день, і вчора, і сьогодні ми працюємо, Ж К С, всі служби міста працюють на те, щоб е, допомогти людям закрити вікна, щоб тепло не виходило, щоб як можна було там якось жити, кому немає де куди поїхати, це понятно. А це по-перше. По-друге, другий етап буде закривати вікна общого такого пользування, там, де ем, сходи, щоб ці вікна теж закрити, теж щоб тепло, так, так, щоб тепло сохранялося в домівках.
Угу. Теж не сифонило, так, на весь будинок, так. Угу.
А потім, і не потім, і, і вчора, і сьогодні до нас звертаються, кажуть, до нас, до райадміністрації і до штабу, розгорнутий штаб на місце прильоту. Там працюють дівчатки з Київської райадміністрації, приймають заяви на компенсацію а, вікон, які постраждали, щоб як отримати компенсацію, і консультують. І, по-перше, мабуть, почнемо з того, як потрібно, які потрібно документи зібрати і що, з чого потрібно починати.
Що потрібно починати взагалі? Так, так.
А, по-перше, коли з вами це, не дай Боже, происходить, по-перше, ми це фіксуємо, а, фото, відеофіксація. Ми так просимо, щоб ми знали, що тут було вікно, вікно, тут його вже немає.
А, тому кажу, чому? Тому що в мене вже були такі випадки, коли в, в, в приватних будинках приводили нас і кажуть, от тут було вікно, а от його вибило. Але я кажу, дайте фотофіксацію, кажу, та немає. А де скло, вчора ж прилетіло, а я, каже, ночі убрала. А потім, коли я спілкуюся з сусідами, кажуть, та там ніколи стекол і не було, там якесь Д С П було забито, ще дом ремонтується і строїться. Тому було, було рішення таке, що потрібна фотофіксація.
Угу.
По-перше, ми робимо фотофіксацію, потім ми звертаємося до райадміністрації з якими документами кажу. Понятно, що це потрібно ідентифікація чоловіка, жінки, людини.
Ну так, паспорт, по-перше, чи так.
Паспорт, по-перше, паспорт, код, технічні документи на техпаспорт на квартиру.
Угу. Угу.
І звертається до нас співвласник, власник або співвласники. А якщо є купа співвласників в квартирі, ми беремо згоду у всіх співвласників, що от, наприклад, мати, тато і двоє дітей є співвласниками.
Угу.
Вони доручають матері, що вона прийшла до нас. І тоді вона, вони пишуть собственноручно, що вони доручають матері прийти і збирати документи, і е, всю цю процедуру проходити. І такі, таким чином визначають головного, хто буде цим займатися.
Угу. Угу.
А беруть ці документи і приходять до нас. А на сьогоднішній день вже працює програма «Незламна Одеса», там, де ми даємо а, компенсацію не тільки на вікна, які вибиті в, в спальнях в, в, чи в кухнях, а ще і на балкони та лоджії. А, ні.
А раніше не було цього. Угу.
Але є одно, одне але. Якщо в вашому техпаспорті не вказано, що ваша лоджія або ем, ем, балкон не застеклений, не засклений, вам потрібно звернутися до Ем Бе Те І.
Не засклений, так, так.
На сьогоднішній день а, скорочена процедура працюва-, роботи з Ем Бе Те І. Понеділок, середа, п'ятниця в райадміністрації працює представник Ем Бе Те І. Ми приносимо свої технічні документи, техпаспорт, звертаємося і кажемо, що мені потрібно переробити техпаспорт. Співробітники Ем Бе Те І беруть заяву, потім виходять на адрес, провіряють, що так, є балкон і він був остеклен, але зараз не. Вони наносять, що там було стекло, і потім вже з новим техпаспортом звертаються до нас, і вони получають компенсацію і на балкони, і на лоджії. Тобто
Тобто ма, ма, треба мати оновлений технічний паспорт.
Оновли... Так.
Я впевнена, що цього ніхто не робив і не робить зараз, тому що...
Але я кажу, я, але кажу, але тому що у нас у кожного должно бути вже нові технічні паспорти, які е, відцифровані.
Якщо ми сьогодні, наприклад, старенька бабуся, вона хоче подарити онуки квартиру. Вона це не зможе зробити, поки вона не оновить техпаспорт.
Ну, тобто його немає в реєстрі, отже, його немає, цього документу.
Так, так, його немає.
Це, про це ми дуже багато разів говорили, але,
Так, і я, ну, а, але в, мені кажуть, люди кажуть, а де я візьму гроші? Я кажу, ми зараз за гроші не говоримо. Ми кажемо, ви йдете і робите, якщо ви постраждали, ми вам допомагаємо і гроші на це не витрачаєте.
але технічні паспорти все одно коштують гроші.
Ні.
Не коштують гроші?
Ні. Сьогодні, як е, людина, яка постраждала від російської агресії, вона має право отримати технічний паспорт безоплатньо.
Б Т І це знають? Про це знають?
Я як не знають, знають, М Б Т І, в нас була нарада, ми спілкувалися, і вони всі зараз е, проходять ці процедури, і це все без, безоплатно.
Угу. Але це стосується лише тих, хто постраждав від агресії, а не тих, хто просто хоче зробити зараз новий технічний паспорт.
Ем, на жаль, так. Так, на жаль, на жаль, ті, хто постраждали, на жаль, е, вони мають цим зверту, до нас звернутися, до М Б Т І звернутися.
Правильно я зрозуміла? Так. Угу. Так. Ну, я про те, що якщо у вас зараз немає оновленого паспорту і ви б хотіли зробити, що так, балкон чи лоджія засклені, то вам доведеться за це платити. Так, якщо ви заздалегідь хочете його зробити.
Так, так. Так, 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 так.
Але якщо ви, не дай Боже, постраждали, то тоді вже, тоді вже маєте робити його.
Не дай Боже, постраждали, ви маєте право так, таку пільгу маєте, і, і ви получите новий технічний паспорт.
Угу. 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 Зрозуміло.
Після цього, як всі, всі документи зібрані, вони звертаються до райадміністрації, і представники райадміністрації виходять, ще раз дивляться, скільки вікон, і роблять заміри.
Угу.
Чому заміри? Тому що від метрів квадратних і сума, яку ви отримуєте.
Угу.
І після цього засідає комісія, і ви получаєте ваші гроші на карточку, не, на якій там кажуть кеш, що щось таке. Ні. Будь ласочка, робіть карточку і на карточку.
Звичайна картка, так? Звичайна картка для виплат, так.
Звичайно, якщо у вас, ви пенсіонер, ви можете дати пенсійну карточку. Якщо ви працюєте, дайте.
Угу.
А якщо у вас немає, то, будь ласочка, зробіть картку.
Тобто будь-яка картка в будь-якому банку.
Так, так, так.
Так. Добре, скажіть, будь ласка, скільки часу проходить від моменту подачі документів, якщо там все норм, до моменту отримання компенсації?
Якщо ви подали документи і вам кажуть ок, це найдовше це дві, дві неділі.
Угу. Два тижні.
Два тижні, так.
Угу, угу, угу.
Все.
А, добре, ще таке питання. Зараз ми розуміємо, що зима.
Так, я, я, та, так, так.
До Одеси прийшла зима, і все ж таки мінуси, навряд чи люди можуть, це просто фізично неможливо проживати в квартирі, де немає вікон, якщо нема куди поїхати.
Яка, я, я, я понімаю, дивіться, в нас є два варіанти. Люди можуть чекати, коли заберуть документи, там плівкою або Д С П закрили вікна і чекаємо.
Угу, угу. Ну так, тим...
Ну, а що робити? Чекаємо, немає грошей, з чого зробити. Вони звертаються, вони отримують кошти і потім ось, да, стеклять свої вікна.
Так, потім роблять так.
А є другий варіант. Якщо я маю змогу, або там сусіди допомогли, родичі допомогли, я е, сам по собі ставлю вікна, потім іду і показую документи, що в мене є вже вікна, є е, стоїмость цих вікон, і ми їх компенсуємо. Е, тут потрібно бути уважніше, тому що а, люди замовляють, наприклад, а, вікна і не хочу трьохкамерне, а хочу п'ятикамерне, наприклад, так?
Угу.
Але це вже сума друга. За метр квадратний город видає п'ять тисяч двісті гривень. Тобто ми вважаємо, скільки я можу на метр, на, якщо в мене три метри квадратних це вікно, умножаю на п'ять тисяч двісті, получаю цифру, і це мені е, відшкоджує е, місто.
Тобто середня вартість вікна, умовно кажучи, середня.
Серед... Так, навіть я скажу вам, це середня вартість вікна в, норм... в дуже гарному там производстві це, це вікно.
Угу. Угу.
А є ще дуже багато питань, тому що е, приходить бабуся і каже, а квартира на моїй доньки, донька з дітьми не може знаходитися в Одесі, вона за кордоном, що мені робити?
Так, так, так.
Що ми робимо в тому випадку? Ми е, бабусі кажемо, телефонуємо доньці, вона робить вам генеральну довіреність не, не на молдавському, на французькому, на німецькому, не, не байдуже на якому язикі, відправляє до вас, ви тут берете, перекладаєте апостіль, робите і приходите до нас, як вам доручила ваша донька цим займатися, будь ласка, займайтеся.
Угу, угу. Угу.
От це такий вихід є з цієї ситуації.
Угу. Добре, а багато кому довелося відмовити і чому?
А, відмов а, не було. Були, знаєте, а, такі випадки, а я не хочу збирати ці документи. Чого я це потрібен робити? Ви мені потрібно це зробити. Ми не збираємо документи.
Угу.
Є ті люди, які м- є співвласники, але ті співвласники не, не дають згоду, і ми не можемо дати, тому що ну, неможливо це зробити.
Так. Угу. Ну так, мають всі погодитися, це зрозуміло, так, так.
Так, мають всі погодитися. А таких випадків, наприклад, коли зараз був приліт на Школьний, ми знаємо теж, ми теж ще отрабатуємо, прийшов дідусь, в нього а, вікна, балкон, лоджія, і сума там не маленька була, сто сімдесят шість тисяч гривень.
Угу. Так. Угу.
Це з балконами і з лоджіями.
А якщо не, не брати балкони і лоджії, тільки вікна, то там тільки двадцять тисяч.
Угу.
Але в нього тех, технічний паспорт старий. От ми йому порахували і кажемо, але ми зараз приймаємо у вас старий техпаспорт і надаємо вам тільки двадцять тисяч гривень. Ілі ви йдете в ем бе те і, переробляєте свій технічний паспорт, і скільки пройде? Дві-три неділі, два-три тижні пройде, прийдете з, з новим техпаспортом і ви получите сто сімдесят шість тисяч гривень.
Два-три тижні, так. Угу. Угу.
Він посидив, порахував, каже, так, я потерплю три е, тижня, пойду зроблю, і тоді ви, ви мені нададете сто сімдесят шість тисяч гривень.
Угу.
Так, це так.
Угу. Тобто це все реально.
Це реально, це працює.
А є якийсь час, після якого можна подати компенсацію? Ну от е, приліт стався там два, як, півроку.
А, пів, пів, півроку, півроку, так, півроку.
Тобто протягом шести місяців можна в будь-який момент подати компенсацію.
Протягом шести місяців, так, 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 так.
Навіть якщо там намет вже зібрали, можна йти до адміністрації, чи намет, скільки часу він буде там знаходитися?
Ні, намет, намет знаходиться там не тільки тому, щоб ми допомагали і інформували людей, а для того, щоб зігрілися люди, попили чай, каву.
Ну, скільки, який термін він там знаходиться?
Якщо сьогодні, завтра буде вже а, подане тепло в ваші домівки, то намета вже не буде, але Київська райадміністрація працює приймальня, і там всі можуть прийти і получ...
Угу. Угу, зрозуміло, так.
вам допоможуть з інформацією і зі збором документів.
Угу. А, як я вже сказала, там поряд з поліклінікою паркінг був, дуже багато автівок із розбитими шибками. Звичайно, бачила навіть, що люди плівкою закривали ці розбиті шибки. Я так розумію, що плівку давали не лише на вікна в квартирі, а можна було брати, напевно, для машини, чи ні?
Так, в нас, в, в нас є наші партнери, ми всі знаємо, десяте квітня, Красний Хрест, вони, Червоний Хрест, вони допомагають, вони дають плівку на автівку, вони теж дають плівку на а, вікна.
Чи якось є якісь... Є. Угу, Червоний хрест, так, теж був там, так.
А,
Тобто вона не обмеженої кількості, так?
ну,
Ну, то, якщо ти спочатку підійшов, то ти отримав. Певно, що там...
так, так, ви кажуть, що, що у вас трапилось, скільки вікон, скільки е, там балконів, і питають, що, що ще у вас постраждало.
Якщо... Так. Угу.
Кажуть, автівка, будь ласочка, на автівку вам теж видаємо.
Угу. Угу.
Але в нас не тільки і поліклініка постраждала, в нас і е, садочок, садочок дитячий дуже постраждав.
Садочок дитячий, так, так. Теж вікна і двері, здається, там повилітали, так?
Там не тільки вікна і двері, там, на жаль, і однієї стіни зовсім немає.
Там.
Там дуже складне питання, і це буде працювати.
Угу.
Будемо звертатися до технарей, щоб отримати технічний звіт і розуміти, що з ним, що робити далі.
Угу. Тим більше, що він був вже працюючий садок, так?
Він працює садок, але такі проблеми.
Діти ходили туди.
В нас є ще одна інформація, якщо це мені буде, кажеться, що це буде корисно для людей, а, і зараз це происходить.
Наприклад, не тільки окна вибиті і двері, а ще а, щось зі стінкою, з балконом происходить, якась бетонна частина балкону відвалюється, і, або ми бачимо, що там є, якщо дах пошкоджений, приватні будинки, на дахи ми теж даємо компенсацію.
Угу. А дах пошкоджено, наприклад, якщо там приватний особливо будинок, так. Так.
Але якщо в будинках, в багатоповерхівках є такі проблеми з балконами, зі стінами, ми звертаємося до єВідновлення. Щоб получити, дати інформацію по єВідновленню, ми теж можете звертатися до райадміністрації. Райадміністрація зателефонує до наших служб, які теж виходять, дають техзвіти і допомагають через дію подати заяву на єВідновлення. І теж чекаємо єВідновлення.
Угу.
Тобто на вікна ми звертаємося до райадміністрації, на такі вже потужні до єВідновлення.
Ну так, більш дороговартісні роботи, звісно, що, ніж вікна.
Так, давайте проговоримо ще по а, м, програмі нова...
Да.
А, по новій програмі, тож зараз ми працюємо, ви казали за приватні будинки. Теж на приватні будинки, якщо постраждав дах, виїжджають наші спеціалісти, теж заміряють і теж до нас звертаються за покрівлею, за якими стропила, щось таке потрібне, теж ми даємо компенсацію. На сьогоднішній день райадміністрація може видати а, десь в розмірі чотириста двадцять тисяч гривень на а, це максимальна сума.
Це максимальна сума, максимальна сума.
Так, це максимальна сума.
Угу. А на вікна може бути максимальна сума чи ні? Чи це все індивідуально і рахується за квадратний, як ви сказали, метр і, звісно.
п'ять тисяч двісті за метр квадратний. Якщо у вас триста квадратних метрів, рахуємо.
Угу. Угу. Ну, тобто тут все дуже індивідуально і підхід.
Так, так.
Хто буде відновлювати нашу чудову дитячу поліклініку?
Так, це дуже таке питання, але я, мабуть, думаю, що це наш УКС буде працювати. Потрібно там порахувати, скільки, який там ущерб, так скажемо, нанес, і будемо дивитися, хто це буде.
Угу. Угу.
Але теж будемо вискувати гроші в місті і будемо працювати.
Ну, напевно, поки що працювати вона не зможе, так?
А зараз вони приймають під руки, позабивали вікна, сьогодні там вже ем, четвертий поверх чистять теж від вікон, від стекла, а всю дорогостоящу, так скажемо, техніку, яку там УЗІ, апарати, все це повивозили, щоб, ну, знаєте, щоб десь нікуди не псувалося, так.
Вікна позабивали, ми це бачили, так, але... Угу. Угу, угу. Ну, так, не псувалося і не шкодили, так, так.
І потім почнемо ремонтувати, відбудуємо.
Угу. А куди поки що дітям а, звертатись?
Є інформація, куди звертатися, по районам розподілили, там, де будуть, Ні, ні на один день не зупинились прийом дітей.
Ні. Угу. Тобто все це...
Діти, да, всі е, мешканці е, району знають, де о, який їх лікар приймає, лікарі до, ну, своїм пацієнтам позвонили і кажуть, де вони приймають.
Угу. А діти садо... дітей з садочків розібрали по інших садочках, чи як це?
Так, в, в другий садочок будуть діти ходити в другий садочок, а цей садочок зараз не працює і не знає, коли запрацює. А запрацює ли він?
І чи взагалі запрацює, це теж питання, так.
Це, це дуже таке питання, що, мабуть, як ем, строїтель бачу, що навряд ли це запрацює.
Угу. І ще, і ще я ем, часто чую питання від власників автівок.
Потрібно буде строїти новий садочок.
Ми бачимо ці жахливі пошкодження, але ж місто не має змоги компенсувати, так, пошкодження автівок.
Ні, з автівками, на жаль, ми не працюємо.
Це...
З автівками, якщо це відбувається, ви е, обов'язково звертаєтесь до поліції, е, виїжджає поліція, виїжджає Ес Бе У, і Ес Бе У дає спеціальний такий якийсь лист, що це пошкодження із-за російської агресії, і потім, а, я не знаю, будь, ну, поки що на, нам сусід, поки що наш сусід,
Угу. Ну, потім, потім нічого, потім, да, по, принаймні поки що, поки що нічого ми не можемо на це спекулювати. Поки що ми репарації не отримуємо ніяких, але, але нехай документ буде, так?
нехай документ буде.
Нехай документ буде, він...
Ви знаєте, м- м- мій бізнес, чого я працюю вже і в райадміністрації, тому що мій бізнес геть зруйнований. І в мене купа є актів, один приліт, вторий, дру, третій, і ніхто не повертає. На замок закрили. І все.
Угу, угу,
Чекаємо, коли будуть репарації. Мені так і казали. А коли вони будуть, може ніколи.
угу.
А дай Боже, може будуть.
Але, да, сподіваємося на краще. Звісно, що і це не означає, що треба скласти руки і нічого не робити. Все одно треба, все одно треба рухатися далі.
Ви знаєте, ми настільки ми згуртовані. Я хочу, ну, знаєте, я ніколи не попадала на такі великі приліти, і тим паче в ролі першого заступника Київської райадміністрації, я завжди як, як депутат ходила, дивилася, як працюють, що вони роблять, працюють ли.
Угу.
Сьогодні я хочу сказати з таким, знаєте, ми, одесити, згуртувалися. Нам допомагав Київському району, всі допомагали. Пересипський, ем, Хаджибеївський, Приморський, всі приїхали, всі Ж К С міста працюють досі в нас.
Ну, так, людей дуже багато було, це справді, так, і прийшло.
Це кожний, я хочу їм дуже-дуже вдячна всім людям, а своїм співробітникам, це такі мої пташки, які зі мною ми вже треті сутки, ми знаходимося там, ми працюємо і будемо працювати на благо нашої Одеси мами.
А, питання із повністю відновленням світла і тепла, то, напевно ж, не до вас питання, так? Хоча ми бачимо, як я вже сказала, частково маємо світло, частково маємо тепло, але...
Ми вже, вже, вже частково критична, е, сьогодні критична інфраструктура вже працює. Е, Маю м, таку с- м, інформацію, що до вечора вже буде во всіх оселях тепло.
Угу. І з теплом так, а із світлом, напевне, будуть якісь графіки і будуть перебої, але ж все ж таки це все...
Будуть ще перебої, але графіки будуть і перебої. В ДТЕК є служба, в Вайбері, вони повідомляють так.
Так, так, вони повідомляють про, вони повідомляють про відновлення і про ем, припинення, то будемо сподіватися, що воно вже буде тимчасовим. Дякую вам. Дякую.
І вам дякую.
Я е, думаю, що на всі питання, які є такими найпоширенішими, ми відповіді дали. Е, головне, що хочу сказати, що е, сидіти і нічого не робити, напевно, навряд чи до вас хтось підійде і спитає, чи не потрібні вам вікна. Ну, такого не буде, тому що, принаймні, навіть у чиновників <laughs> не вистачає, щоб зайти до кожної квартири. Це насправді... Це дуже велика неприємність, м'яко кажучи, це дуже некомфортно.
Ви мені
Хоча, ще раз повторюся, нічого немає ціннішого за людське життя. Але це неприємно, складно, важко, якщо люди е, живуть, е, одна людина, що похилого віку, безліч, безліч питань. Якщо інваліди, таким людям теж важче, ніж іншим.
теж потрібно допомагати.
Тому просто треба розуміти, що якщо ваші документи у порядку, то процес а, виплати компенсації ну, буде займати мінімальні терміни. Мінімальні.
Так, так.
Якщо не в порядку, вам обов'язково підкажуть, що треба зробити, щоб було в порядку. Головне, не гайте часу.
Але, але сьогодні потрібно е, зрозуміти, що дуже велика е, кількість ві- вікон, і ду- це
Ну так, так, величезний. Це приліт, ну, мабуть, за три роки війни, це, мабуть, вперше такі, такі масові пошкодження, мабуть, пошкодження саме такі масові вперше, наскільки от я пам'ятаю.
пош- да, да.
Тому, звісно, що роботи багато, але це ж не означає, що хтось буде поза увагою.
І є ще одна проблема, треба дивитися там, де стрічки є, чого ці стрічки біля домів є, тому що є квартири, в яких ніхто не живе.
Треба... Так, так, так. Так.
Наприклад, от сьогодні ми розбирали е, один випадок, там кажу, щось висить, щось треба щось робити з ним, і як вскривати квартири, це небезпечно.
Це може бути небезпечно, до речі. Так, так.
А власник квартири десь там у наших сусідів, він дуже їх полюбляє, і нікому ні ключі, нічого не оставив.
Угу.
Зараз в нас є питання, ми подаємо тепло, як буде, якщо там співвласника немає, власника немає, що робити, якщо, не дай Боже, щось затопить. Це по-перше. По-друге, висять вікна, їх треба ну, зняти, так, демонтувати, щоб кому-то на голову не впало це там.
Ну так, демонтувати, як щонайменше, так. Так, так.
І сьогодні ми, це в наше саме таке складне питання, але будемо брати вишки, будемо якось знімати знаружи, а там з поліцією якось будемо заходити і щось провіряти, щоб щось...
Ну так, це ж приватна власність, і тут є великі питання, як це можна робити, щоб це було за законом.
Це приватна власність, так. Так, оце от
Дякую вам. Марина Лозовенко, перша заступниця голови Київської районної адміністрації міста Одеси, була сьогодні в нашій студії.
головне питання.
Ми сподіваємося, дали вам корисну інформацію, як отримати компенсацію на те, щоб потім встановити вікна або отримати компенсацію, коли ви їх вже встановили. Єдине, що пам'ятаєте, йдеться не лише про вікна, йдеться про вікна, йдеться про а, лоджії і балкони в тому випадку, якщо ваш технічний паспорт враховує, що вони були засклені. Йдеться про дахи чи інші пошкодження, якщо це приватний будинок. Тобто, е, я так розумію, що кількість варіантів компенсації розширилася з того моменту.
Так.
Я просто пам'ятаю, коли все починалося, були лише вікна. Потім до цього, на жаль, додалися і інші елементи будинку, якщо можна так говорити. Але обов'язково звертайтеся і пам'ятайте, що від моменту прильоту і до моменту, коли ви можете звернутися за компенсацією, має пройти не більш ніж шість місяців. Тому чим скоріше, тим краще. І якщо документи в порядку, то це буде максимально швидко. Ні, вам підкажуть, як це робити. Головне, звертайтеся. Звертайтеся і не слухайте, знаєте, поради, що ніхто нічого нікому не дасть, тому що, власне, сама особисто спілкувалася з людьми, які отримали це після того, як самі встановили. Так, встановили самі, тому що не мали змоги чекати, але компенсацію все одно отримали. Тому якщо ну, це є, чому б цим не користатися? І бережіть себе обов'язково. Нехай краще ця інформація вам буде не потрібна. Побачимося.